В Ізраїлі різко розкритикували заяви генсека ООН, який заявив, що напад терористів ХАМАС на Ізраїль став наслідком окупації, будівництва поселень, економічної блокади та руйнування будинків. Антоніу Гутерреш також звинуватив Ізраїль в порушенні норм міжнародного права під час спецоперації у відповідь на напад бойовиків ХАМАС та закликав до припинення вогню. У відповідь на такі слова Гутерреша постійний представник Ізраїлю в ООН заявив, що генсек ООН, цитую, відірваний від реальності. Його заява – виправдання терору. Крім того, він закликав Гутерреша подати у відставку.
To also recognize the attacks by Hamas did not happen in
Важливо також визнати, що атаки ХАМАС не відбулися на порожньому місці.
Palestinian people have been subjected to decades of occupation.
Палестинський народ пережив п'ятдесят шість років окупації. Вони бачили, як на їхніх землях будуються ізраїльські поселення, і страждали від насильства.
They have seen their lands steadily devoured by settlements and violence, their economies crippled, their people displaced, their homes demolished.
Їхня економіка занепадала, а людей виселяли і руйнували їх домівки. Утім, невдоволення палестинського народу не може виправдати жахливих нападів ХАМАС.
Their hopes for a political solution to life have been vanishing.
І ці жахливі напади не можуть виправдати покарання палестинського народу.
But the grievances of the Palestinian people cannot justify the appalling attacks by Hamas.
And Israel's devastation going military operation in Gaza have taken a staggering toll on civilians, scaring Israelis and Palestinians alike.
Пане генеральний секретар, ООН була створена для запобігання звірствам, таким варварським звірствам, які скоїв ХАМАС. Але ООН зазнала краху, і ви, пане генеральний секретар, втратили будь-яку моральність і неупередженість, тому що вашою заявою ви толеруєте і виправдовуєте тероризм.
The Council last that Secretary General has addressed the events regarding unprecedented that is expanding to the wider region.
ХАМАС обезголовлював немовлят, палив родини, ґвалтував жінок, викрадав дітей і людей, хто пережив Голокост.
They have disturbing impact on the dynamics of Israeli-Palestinian.
І ви при цьому звинувачуєте жертву?
Coordinator.